Молитва-Сорокоуст за терпіння і витримку українського народу. Нехай Господь буде з Україною і з усіма, хто бореться за її свободу. Важливо, дуже важливо читати молитву 40 разів. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь.
Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь.
Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь.
Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь.
Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь.
Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь. Господи, джерело всіх сил, даруй нам терпіння у випробуваннях і витримку перед труднощами. Дай нам силу не зламатися, вистояти, згуртуватися і йти до кінця заради майбутніх поколінь. Веди нас у боротьбі і додавай сили духу. Амінь.